Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі. Ну і переходимо вже до другої частини нашої програми.
І сьогодні в гостях ми зустрічаємо людей, які приїхали до нас здалечка, з Старої Вижви, але мали змогу сьогодні переночувати у Луцьку. Це учасниця під номером 97 Гулечко Катерина і з мамою Іриною Іванівною. Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку. Кать, ну і одразу вам так перше каверзне запитання. Взагалі. От як так сталося, що почали співати? Коли це давно було?
Ну, взагалі співати я почала в 9 класі. Це вже так займатися. Ну, і це якось мені дуже це сподобалось і втягнулася в це, можна сказати.
Ну, а чому саме спів? От ми так просто пройшлися по коридору, думаю, от така висока дівчина могла б бути моделлю, наприклад. Знаєте. От. А тут раптом спів.
Ну, взагалі, спів допоміг мені більше розкритися самій як людині і якісь свої недоліки виправити.
Кать, я знаю, що ти з третього класу займалася в музичній школі, так? І грала на фортепіано.
Так. Так.
Також закінчила сопілку чи ні? На сопілці грати теж закінчила, так, навчання?
Сопілку закінчила і фортепіано також.
А зараз ти навчаєшся грати на гітарі.
Угу.
Так.
Угу. Отак, три інструменти наша учасниця володіє.
Так. Ну, а
А що більше подобається все-таки, інструменти, чи хочеш себе як співачка вокально представляти більше?
Ну, напевно, більше як співачка, да.
Угу.
які пісні тобі подобається більше співати? За жанрами?
Я б сказала, що більше навіть ліричні такі.
Угу.
Ну, інколи я можу веселі пісні співати.
Угу.
Так.
А яку музику взагалі слухаєш?
Я слухаю як сучасну, так і можу класичну слухати.
Ну, а із сучасної хто для тебе авторитети в музиці?
З українських це гурт The Hardkiss.
Угу.
Також подобається творчість Тіни Кароль,
Угу.
Сергій Бабкін, наприклад.
Ну, а ти б хотіла би стати співачкою професійно, так? Чи ні? Не виключено. Не виключено.
Ну, да, не виключено.
Ну, гаразд, а от уявімо ситуацію, що ти дійсно все так повернулося, так зорі стали, так планети, от, що ти стала професійною співачкою. От, якою би співачкою ти була? Це, наприклад, так як Юлія Саніна в Hardkiss, там, з групою, з живою, от, чи, наприклад, там Тіна Кароль, це так, з балетом там. От.
Ну, Тіна Кароль також виступає з живою музикою. Ну, в неї ж є свій колектив.
Ну, так. От.
Навіть з оркестром виступала.
І навіть з хором.
Потрібно експериментувати і знаходити себе в різних стилях.
Тобто ти все-таки більше так до лірики так тяжієш, так?
Можна так сказати.
Бо Юлія Саніна, вона все-таки більш така драйвовіша.
Мгм. Я знаю про те, що ти в багатьох конкурсах вже приймала участь, і причому навіть призові місця. Може, розкажеш нас більше?
Так, це був конкурс у 2017 році з музично-теоретичних дисциплін.
Угу.
Там була вікторина на 10 фрагментів музики. Це класичної музики,
Класичний.
Угу.
це слухали опери, симфонії, різні сюїти.
Угу, угу.
Також я готувалась довго.
Угу.
В Ковелі це було друге місце, а в Луцьку третє.
Угу.
Угу.
А от коли ти виступаєш на сцені перед публікою, от, ну, страшно взагалі тобі виступати чи ні?
Взагалі, ну, інколи буває страшно, якщо, ну, буває така невпевненість в собі, але
Так. Угу.
буває так, що я виходжу просто на сцену і мені появляється така впевненість, і це просто я отримую кайф від цього.
Ми подивимось кілька світлин, так, такий творчий доробок твій.
Угу. От у нас трошки фотографії.
<laughs> Трошки звіт і глядачам покажемо, проінформуємо. Це, я так розумію, такий ансамбль, так, гітаристів.
Так.
Угу.
Зліва Катя, справа керівник.
Це у вас старій Вижві, так?
Так.
Угу.
Так, це був цього року звіт.
Справа це перша буде керівник
Угу.
Угу. І що ви тоді грали?
ансамблю гітаристів.
Ну і ти, я так розумію, ходиш, займаєшся.
Так.
Угу. Так, далі дивимось.
Скільки ти акордів вже знаєш?
Ну, ти займаєшся біля 2 років чи менше?
Я не знаю.
Гітарою 2 роки, так.
2 роки, так?
2 роки з 10 класу.
Да. Да, це вже як
Угу. Так, це що за виступ?
Це був звіт цього року в школі.
Угу.
музичний.
Приймаєш участь в звітних концертах, так?
Так.
А баре вмієш брати?
Да.
Вмієш.
Так.
<laughs> Значить, вмієш грати. Це добре. Так, ага, це вже.
Це також цього року звіт музичний, ми
Так.
Угу.
співали квартетом.
Так. Сімейне фото чудове.
Так.
Угу.
Угу. І так.
А це брат, так я розумію?
Так, брат, так.
Так.
А брат не співає, ні?
Ні.
Ні.
Він так собі мугикає.
Так, Ірина Іванівна, а ви співаєте?
Ну, так, я співала трошечки, але так, що професійно ні.
Мгм. Ну,
Ну, а талант в доньки від кого?
Та, да, ну я думаю, що <clears throat> швидше
Від вас?
а отак от в родині якось співаєте, наприклад, всі разом?
всього. В родині ні. Тоже, на жаль, у родині немає такої звички, тому мене це тішить, що дитина цим займається.
Ні. Тобто навіть на свята не збираються десь так.
Ну, в родині так трошечки там було, але, ну, на жаль, ні.
Катя взяла гітару і всі почали хором, ні?
Так, да. Хоча мама музичну школу закінчила, і це досить такі хороші спогади з музичної школи.
Ага.
Да. І в хорі співала, і грала на домбрі.
Угу.
Угу.
Ну, відповідно, талант розвивається вже в дітях.
Ну так.
Так. Ну, я знаю, що Катя, окрім того, вона має інші захоплення. І бісером вишиває, так?
Ну да, а як же?
І хрестиком.
Так, коли є вільний час, так, я вишиваю, да.
Як усі дівчата.
Угу.
Так.
Ну, а от що ще є в твоєму житті, от крім співу, гітари, вишивки, чим ти ще захоплюєшся?
Навчання в школі.
Ну так.
Приділяє увагу достатньо,
Да.
Приділяє, інколи
да,
І
робить уроки,
старається.
іноді заходить в школу, ну, школа без мене не завалиться.
так?
Ні-ні.
<laughs> Ні?
Буває, прийду на перший урок і потім піду.
А гарно вчишся?
Ну, середньо так.
Середньо. А які всі талановиті люди, вони, в принципі, так, знаєш, вони
Стараюсь.
Посередньо і вчилися, правда?
дуже індиферентно ставились, кажуть, ну, не йде в мене математика, я не маю там бути кращим, наприклад. <laughs> Знаєш, гаразд. А які в тебе улюблені предмети в школі?
Українська мова.
Угу.
Також я вивчаю англійську, історію, так як здаю ЗНО цього року. І
Приділяє більше уваги цим предметам.
А визначилась уже, куди будеш поступати?
ну, приблизно так.
Угу. А поділитись можеш з нами? Ні?
Ну, хотілося б пов'язати своє життя з музикою однозначно, але як вийде, я не знаю. Якщо поступлю, то
Будеш пробувати, так?
Ну, гадаємо, що все вийде в тебе. А от дивлюсь на інструмент, чесно, і хочеться взяти пограти, але ж, ну, чужий
Надіємося.
Ну, не дарма ж ти принесла його, правда ж, в студію.
інструмент. Ну, <laughs> так.
Я думаю, що ти нам...
Ти нам принесла його просто так, ну, показати, що у тебе є гітара, чи зіграти щось?
ні, <laughs> зіграти.
Ні?
Напевно, що ж таки ні.
А що б ти нам могла так от зіграти зараз?
Я готувала пісню The Hardkiss «Журавлі».
Ой, ну це, як то кажуть, удар нижче пейджера, знаєте. Це дуже класно. Я страшенно люблю просто цю пісню.
І я теж.
Мені також подобається.
Так.
Ну, ми запрошуємо тебе, щоб ти нам зіграла і заспівала.
Ну.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір, то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у Синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть, і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Здорово.
Дякуємо.
Дякую. Так, це Катерина Гулечко, учасниця
Під номером 97.
конкурсу «Співай за мрію». Ну, давайте ще два слова мамі. Ірина Іванівна, розкажіть нам про Катю.
Ну, саме перше, улюблена доця, <laughs> само собою. І, ну, така перша сама характеристика її – це відповідальність. Дуже відповідальна. Вона завжди от, до будь-якої роботи, яку починає проробити, вона завжди ставиться відповідально, робить її от і до, і от саме заняття музикою, інструментами. Я завжди знаю, вона ходила на всі заняття, які є, тому її Галина Миколаївна, яка займалася з нею з конкурсу, на який вона їздила, вона взяла її і тільки з-за того, що вона от таким чином.
Можна поручити, і вона виконає.
Можна, да, можна покластися на неї.
Виконавська така і дисципліна в неї, так?
Так, да, дисципліна. Саме перше.
Катя, а яку пісню ти на конкурс нам представила?
Я вибрала пісню Василини Зозулі «Чорне і біле».
Угу. А чому саме її?
Ну, взагалі, спочатку мені показав її Віктор Федорович, але коли вона транслювалася літом, коли її чула, вона мені взагалі не подобалась.
Угу.
Я тільки скоріше брала пульта і переключала, бо я не хотіла її слухати.
Угу.
Але після Нового року вона якось мені по-новому зазвучала і...
Ну і сталося те, що сталося.
Так.
Слухалася, ще плюс рекомендація керівника.
Так. Ну що ж, друзі, тоді учасниця під номером 97 Катерина Гулечко. Слухаємо і дивимося.
Це була учасниця під номером 97 Гулечко Катерина з піснею «Чорне і біле» Василини Зозулі. Учасниця із Старої Вижви, тож запрошуємо усіх долучитися до підтримки нашої героїні і поставити лайки на офіційній сторінці конкурсу «Співай за мрію». А офіційним спонсором є фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Так. Ну що ж, Катюш, можна говорити ще і ще. Часу у нас так зовсім зовсім мало. І зараз от перейдемо, власне, до ну, останнього запитання. Ірина Іванівна, вас це теж стосується.
Я зрозуміла.
Наближається Великдень, і у нас такі от великодні опитування на цьому тижні. Ми з'ясовуємо, в яку паску будуть, ну, які пасці надають перевагу зараз наші волиняни.
Всі надають перевагу домашній пасці, але ви будете цього року пекти паску чи купувати в магазині?
Чи купувати? Як у вас заведено?
У нас таки заведено пекти.
Які
Угу.
І ми таки плануємо її пекти.
молодці.
Не відступати від традицій наших. І це таки смакувати так свою власну
Щороку традиція у вас так, печете.
Угу.
Можливо, якимсь рецептом коротенько так.
печену паску.
Що додаєте в паску свою?
Ну, нічого особливого, головне з хорошим настроєм.
Угу.
<laughs> І все.
А Катя допомагає вам?
Ну, обов'язково, як же.
Угу. Тобто має вже навики, розуміється?
Колись навіть була така кумедна історія була, коли я замісила вже тісто, поставила і від'їхала на трохи.
Угу.
Буквально пройшло 5 хвилин, Катя: "Мама, там тісто втікає".
Угу. Ви в четвер, як правило, замішуєте тісто?
Так. Ну, сьогодні, уви, ми відходимо від традицій, так, ну, з четверга, але
Так, як і годиться. Сьогодні потрібно так.
Ну що ж, друзі.
доженемо завтра.
Так. Отож, смачної вам паски,
Так.
Мгм. Дякую.
гарного свята.
Так, це була учасниця під номером 97 Катерина Гулечко, її мама Ірина Іванівна.
Дякую.
Можете на нашій сторінці в мережі Facebook переглянути ще раз виступ Каті і оцінити її, поставити лайк.